У столиці завершився другий етап Кубка Київського гоночного яхт-клубу. Екіпажі монотипного флоту вже другий рік поспіль борються за цей трофей. Хто став ближчим до перемоги, дивіться далі. Закохатись у парусний спорт можна миттєво, а ось розлюбити, напевно, ніколи, переконані учасники другого етапу, який вихідними пройшов у столиці. Свої вітрила підняли вісім екіпажів. Унікальність цих змагань полягає в тому, що всі човни однакові. Відповідно, екіпажі розраховують тільки на власні сили, а не на потужність яхт.
В парусном спорте это технический вид спорта, можно улучшить, допустим, свою скорость яхты за счет качества парусов, за счет, э, естественно, разные материалы бывают и так далее, разная форма. Здесь мы предоставляем лодки абсолютно одинаковые гоночные, здесь нам не нужны гандикапы, э, нужно просто мастерство команды. И я думаю, что действительно победит сильнейший.
Сильнішим в другому етапі виявився екіпаж під номером чотири. І це при тому, що команда складається із професіоналів, і з любителів. За словами рульового Геннадія Курбатова, в парусному спорті можна перемагати в будь-якому віці та з різним рівнем підготовки.
Неважно, сколько тебе лет, это, я бы сказал так, на английском такой термин есть smart sport, да, когда ты приходишь и выигрываешь э, за счет понимания очень многих факторов на воде, откуда ветер, как паруса поставить, как команда должна отработать.
Не засмучується екіпаж Віктора Савкова, який прийшов до фінішу другим. Попереду ще три етапи і вистачає часу, аби срібні нагороди змінити на золоті.
В кубковой гонке у нас было тоже второе место. Сегодня второе место. Это уже два вторых места. Это стабильность. Отличная гонка. Все получили настоящий фан. Сегодня ходили под спинакером. Был брочинг. И многое зависело, конечно, от грамотного взятия старта и работы команды.
Лідер кожного етапу змінюється як напрям вітру, і важко передбачити, хто ж здобуде кубок клубу. З точністю можна сказати одне – гарний настрій забезпечений всім. Владислав Красніцький, Андрій Корж, телеканал Київ.